Ганьба і дно, крінж та малорос. Саме так в мережі тепер відгукуються про відомого журналіста-мандрівника Дмитра Комарова. Користувачі активно обговорюють повернення до російської мови автора і ведучого одного з найпопулярніших тревел-шоу України «Світнавиворіт». У коментарях під новими випусками українці масово критикують Комарова за переозвучку відео на мову ворога і щиро не розуміють, чому і, головне, для кого він продовжує продукувати контент російською мовою.
Раб завжди розмовляє мовою свого власника, а вільна людина мовою землі, на якій народилася і продовжує жити.
Комарову ну дуже треба було отримати ці всі «спасибо» з Тюмені, Краснодара, Москви. Братья, мы все вместе держимся. Якого чорта? Досі немає розуміння, що відділятися від Росії в першу чергу треба культурно?
О, нічого нового. Як Дімка був малоросом, так і залишився. Деньги не пахнут. Правда, Дімка?
Ну, Діма, що це за лайно? Нас століттями гнобили цією мовою, забороняли нашу. Під гаслом захисту цієї мови нас прийшли освобождать, а тут ви, українець, про Україну російською розказуєте. Це ж на голову не налізає.
Зазначу, на початку своєї кар'єри Дмитро Комаров вів програми виключно російською і доволі довго переходив на українську. Комаров має два ютуб-канали, названі російською та українською мовами. Перші україномовні випуски на каналі почали виходити у дві тисячі двадцять другому році. Тоді журналіст випускав продовження проєкту «Світнавиворіт. Мандруй Україною». Водночас на його російськомовному каналі теж продовжували виходити ці відео, однак з накладеною озвучкою мовою окупанта. одинадцять місяців на канал взагалі нічого не викладали. Але ось впродовж останнього часу бачимо три програми з нового сезону «Світнавиворіт. Україна» з російською озвучкою. Додам, Дмитро Комаров був одним із перших журналістів, хто наважився відвідати деокуповану Київщину та навіть створив на основі побаченого репортаж. Зробив його російською мовою. Також журналіст випустив цикл документальних програм із назвою «Рік», описуючи ключові події війни та життя українців у такий непростий час. Його він теж переклав російською. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.